Друзі, привіт! Не можемо розказати про свій новий винахід, моя особиста маленька гордість. Всі ви зрозуміли, що я вже третій місяць тестую на собі дреди різноманітні. Зараз це афрокудрі, покажу трошки пізніше у цьому ж відео. От, і е, я перший місяць носки взагалі страждала, там у мене навіть були прояви себореї, і були висипи на шиї, коротше, ті, хто носять дреди або якісь такі складні зачіски, які дуже тягнуть, і на перших порах дуже тягнуть, і голова <clears throat> має трошки звикнути. О, я тестувала, розробила штучку і тестувала її перший місяць. Якби вона у мене була зараз, от як я переплилася, була б одразу, я б, мабуть, би і не відчувала того всього дискомфорту, який я відчувала спочатку, але воно того вартує, бо я ж створила унікальну, коротше, штуку. Це заспокійливий нормалізуючий пе аш лосьйон для шкіри голови після миття. Він називається так, щоб було людям простіше зрозуміти, що воно і для чого. От, але ж для дредоносців і для людей з, із зачісками спеціалізованими це взагалі просто знахідка. Хоча я рекомендую і просто після миття це використовувати, бо у нас немає культури. Є культура нормалізації пе аш шкіри після вмивання, але чомусь голови у нас шкіри голови у нас це не стосується. А це дуже-дуже даремно. От, тому ось такий виріб, якщо є якісь, якась проблематика незрозуміла з головою, він не дуже дорого коштує, і можна його спробувати, він є в маленьких об'ємах, там від тридцяти мілілітрів. Коротше, штука дуже крута і вирішує купу проблем. Ну, взагалі у нас з чоловіком це стосувалося таких серйозних проявів, симптоматика була доволі серйозна. Так що таке. А так виглядає моя нова зачіска. Зараз я це все зібрала в такий хвостець, аби не заважало працювати. Я з тваринами що взаємодію постійно. От, але, в принципі, це доволі круто носиться і в розпущеному вигляді, і зручно спати. Ну, мені вже зручно, бо я бувала, я вже третій місяць, коротше, це все тестую. От, ну і в цілому цього разу бачите, наскільки шкіра голови, але ви, я вам не показувала минулого разу, щоправда. Ну, коротше, я, я вам даю, зуб даю, те, що ми з цього разу з цим спреєм, звісно, взагалі дуже, дуже круто, просто бомба по відчуттях.